Добрий день, це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Так, тут в мене три яйці в мисці. Так, тут в мене один невеликий кабачок потертий. На тушу грубша тертка. Віддушуємо, кидаємо сюди до яєць. Так, посолити, поперчити. Ого, то то поперчила. Як поперчила, то поперчила. Ну нічого. Розмішуємо. Ось так. Беремо сметану. У кого нема сметани, може взяти кисле молоко. Но зі сметаною смачніше, звісно. Ну, відставай. І ще одну ложечку візьмемо. Я думаю, хватить. О! Тепер в сметану дамо, ну, грудки соду. В сметані погасимо. І розмішаємо. Так, склянка муки. У мене мука просіяна.
Ось таке тісто. Бачите? Тісто відставляємо і зараз наготуємо начинку. Так, у нас яйця. Чотири яйці. Я думаю, мені хватить. Дуже дрібно не треба різати. Но не, не, не цілими кусками. Трошки так дрібніше. Ну, а поки я яйця ріжу, хай буде дві яйці. <laughs> Ось. Ріжу. То хто ще не підписався, не забудьте підписатися, не забудьте заходити до моєї доці Олі на канал Життя в Польщі, підписуватися. І будемо всі разом, всі разом будемо спілкуватися. А як підписуєтеся, не забувайте нажимати дзвоник, щоб вам приходили всі сповіщення, коли ми викидаємо нові відео. Стріми в мене на каналі йдуть. На каналі Я і мої кози. По неділях йдуть.
Ось. Е, по неділях йде стрім на каналі Я і мої кози о дев'ятнадцятій годині. А на каналі Я і мамині тваринки йде стрім о двадцятій годині в середу. От. Не забувайте заходити і підписуватися, і будемо дружити. Так, ріжемо цибульку до яєць сюди. Ось і, і пару листочків кропику я вріжу. Ну, дуже трошки, бо я багато кропу не люблю. Ну, тільки трошки. От тим бруском, що то круглий ножі оті, дуже добре підточувати. Ось. Там мені казали, що ті ножі нікому ні на що, бо вони раз-два тупі робляться. Ете. Якщо їх підточити, вони знову ж таки гострі. Ніц їм абсолютно не вредить. Ось таке то діло. Так що ось так то. О! А цибуля їдка, вже очі плачуть, що хай йому грець. Що вона така їдюча, не знаю. Так. Ну, зараз посолю, поперчу начинку і тоді покажу, що далі. Ось ще зараз покажу, скільки в мене кропику є. О, дивіться, як багатько. Три листочки. Дуже трошки, бо я не люблю багато кропу. І Наталя не любить багато кропу. То я тільки так, чуть-чуть, для запаху. О! І зараз посолю, поперчу і будемо, і будемо брати жарити. Так.
Я вже одну пательню зіжарила. Зараз покажу, які.
А, чого ти всі жарила?
Я що, до тебе щось кажу, Наталь? Я відео знімаю, доця.
А мені звідки знати?
Ось так. Хто вміє менші накладати, хай накладає менші. У мене менші не виходить. Жаримо під кришкою. А можна просто в духовці взяти, спекти. Кому як до вподоби. Ось такі вони виходять, бачите. Той раз було чотири, а той раз тільки три раз, три пампушки положила. А це було чотири. Ось. Ну, ще дуже гарячі, хай трошки остигнуть. І тоді я їх вам покажу, які вони вийшли. Ось так вони виглядають всередині. Дуже виходять сочні з кабачком. Не знаю, видно, не видно. Бачите, які пухкі, м'ягусінькі. Дуже смачно зі сметаною. Дуже смачно. М-м-м. Ось так взяла сметанки. Що там казати, що воно смачно, якщо не попробувала. М-м. Ось так. Угу. Смакотіща. Хто буде готував, всім смачного. Можна без начинки, просто на кабачках вони дуже сочні виходять і смачні. І ніжні. Так що готуйте, смакуйте. Всім смачного, мирного неба, міцного здоров'я. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.